Сьогодні нам з Дашою зробили зразки. Це в нас Атлас Жаккард. Ця тканина зараз буде дуже популярною, вона вже входить у всі тренди. Саме ось така от фактура, це гладка фактура, вона має так, вона дуже схожа на жакард, але це вона така атласна, досить ем, щільненька, вона не просвічується, але е, вона також дуже гарно струмує. Ось вона є у таких кольорах. Це дизайн квіточки, це дизайн а, такі візерунки, також у цій же палітрі, та а, дизайн листя. І це в нас жакард. Це вже тканина щільна, це саме жакард. Двосторонній, можна використовувати на одну чи на іншу сторону.